Щоб завжди могла пізнати Україну з меж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
То безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній славний, сяють сонце купола, тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.